Говорить Кременчук. Саме ці два слова 55 років тому почули зі своїх радіоприймачів кременчужани. Того ж дня, 19 січня 1968 року, свою історію започаткувало відоме міське радіо Кременчука. З перших днів та протягом наступних 30 років його керівником був професіонал своєї справи, заслужений журналіст України, талановита і творча людина Леонід Іванович Перепелятник. В ефірі обговорювались різноманітні теми з життя міста, розповідали про діяльність успішних та працьовитих кременчужан, лікарів, вчителів, депутатів, культурних діячів та всіх, хто робив наше місто кращим. Пройшли через студію міського радіо і сотні відомих людей, творча інтелігенція, зірки шоу-бізнесу, актори та впливові політики, зокрема В'ячеслав Чорновіл, Леонід Кравчук, Леонід Кучма, Віктор Ющенко. Діяльність, напрацювання та досягнення міського радіо дали тверде підґрунтя та можливість розвиватись сучасному підприємству Кременчуцькій міській телерадіокомпанії. Вітаємо усіх причетних до створення та розвитку радіо у Кременчуці. Адже, як бачимо зараз, актуальність радіо не зменшується з роками, а в наші воєнні часи воно може слугувати єдиним джерелом передачі та отримання інформації. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.